Мир всім, Боже благословіння. Прочитавши книжку «Мої вороги, вороги Ісуса Христа», написана пастирями Солдатенко живої, плідної Першої апостольської церкви, як місія Слова Боже, я зрозуміла, пекло існує. У пеклі був сам Ісус Христос 3 дня і 3 ночі, проповідуючи, забравши ключі смерті і пекла, вознісся на небо. І там є такі люди, які жили гріховно, які цураються церкви, противляться Богу, убивці, які знущаються та роблять гоніння на Божих людей, пророків, апостолів, християнин. Ці люди лениві, блудством займаються, мають свою думку, бо горді, від гордих Бог цурається, смиренним благодать Божу дає. Вони щось додають, забирають у істинне Слово Боже Біблії, а за це Бог карає та забирає імена від книги життя. Ці люди боягузи, ідолопоклонники, чародії, садукеї, фарисеї, вони живуть вавилонською релігією, лжепророки, обманщики, ті люди, які відказалися від влади церкви, які не виконують волю Божу. Дуже багато можна перечислити. Вони навіть не допомагають меншим братям Ісуса Христа. Вони, ці люди, є покликані християни. І давайте задумаємося, як ми себе ведемо ось на землі, за це нас будуть судити у судний день. Сам Ісус Христос. Ми будемо за свої слова, дії, думки відповідати перед Богом. І розуміти, як ми себе ведемо, думаємо і говоримо, то в нас дві дороги: в пекло чи у Царство Небесне. Давайте бути учнями Ісуса Христа, бути смиренними, смиряти душу, жити по духу, бути світлом для світу, смиренно слухатися пастирів живої і плідної Першої апостольської церкви, жити по дереву життя, допомагати меншим братям Ісуса Христа, бути справжніми християнинами.